Як ви визначаєте смакові якості продукту?
Відповідаю, одне з найголовніших питань в нашій якості продукції — це є palatability або поїдаємість, тобто наскільки смачно тварині їсти його. І друге, це є digestibility, наскільки добре перетравлюється рецептура чи харчування твариною. Так от, що стосується digestibility, при виведенні продукту на ринок, при виведенні бренду на ринок, ми робимо такі тести, вивчаємо, наскільки добре перетравлюється. І ми це робимо за кордоном. Є закордонні компанії, які це роблять. Є в Голландії, є в Франції, і зараз ми пропрацьовуємо одну компанію в Польщі. Тепер, що стосується palatability, так зване тестування. У нас є наша власна дегустаційна панель, яка управляється нашими двома ветеринарами, які є частиною компанії. Вони мають список орієнтовно з 200 людей, і з 200 людей, які є власниками тварин, і будь-який продукт, який виходить на ринок, він не виходить на ринок. Тобто спочатку, значить, ми його виготовили, після того, як ми його виготовили, ми його перевіряємо в лабораторії на безпечність. Після того, як ми знаємо, що цей продукт безпечний, ми даємо на так зване двох- або трьохденне тестування на дегустаційній панелі тварин, яка складається з 20 або 40 котів або собак.